Вітаю! Позавчора я показувала оцей препарат BROS і показувала, що в мене на петуніях завівся слимак. Почав собі заходжати в гості і господарювати, господарювати і харчуватися. А сьогодні, оце було позавчора, а сьогодні я хочу показати результат роботи цього препарату. От дивіться. Оце сліди слимака. Ось. Це сліди слимака. Ось тут він працював. А ось це і сам гость. Закінчив свій земний шлях. Все. Результатом я дуже задоволена. Може, комусь треба. Всім рекомендую, може, хто не знає, чим користуватися. Оцей польський препарат дуже добре справляється з такими шкідниками. Так що всім рекомендую. Це зовсім не реклама. Це просто, ну, я собі знайшла і вам раджу. А зараз будьте здорові, до побачення, на все добре.